Вітаю шановних глядачів і слухачів. Сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І ми знаходимося біля станції метро Лук'янівська. І от ми зараз знімаємо цей невеличкий сюжет, як витрачаються
Господи, как нам
гроші платників податків і на що. І ми це відео знімаємо в рамках ну, нашої боротьби за реконструкцію Лук'янівських сходів на вулиці Глибочицькій. А тут, паралельно вулиці Юрія Ільєнка, от, займаються вертикальною планіровкою. Облаштовують якийсь проїзд, якийсь заїзд. А от давайте почитаємо. От ми тут побачили їхній рекламний банер, і зараз ми його знімемо. Наведемо різкость, щоб було добре видно. Капітальний ремонт елементів благоустрою та зелених насаджень на вулиці Ільєнка у Шевченківському районі. А наші Лук'янівські сходи у Шевченківському районі, які є е, транспортним е, елементом, можна вважати, ну для пішоходів, звичайно, на нього не знаходяться кошти. Як нам пояснили, в е, районній державній адміністрації Шевченківського району, що капітальні вкладення заборонені. А це, напевно, у них по документах проходить як ну, поточний ремонт, тобто якісь інші чиновничі загогуліни, скажімо так відверто. От зараз підемо, побачимо на екскаватор, подивимось на цей самоскид. Можливо, дізнаємось, якій організації вони належать. А наші Лук'янівські сходи, які сполучають гору Щекавицю з транспортом, і на... зараз наші сходи в такому стані, що там люди будуть ноги ламати. Ні, воно не можна туди вкладати кошти. Так, от я трохи збився. Зараз ми... От такий самоскид працює. На всяк випадок ми знімемо його номер, щоб можна було ідентифікувати. І поряд екскаватор. Звичайно, це потрібна справа, але наші сходи більш потрібні, ніж ця паралельна алея. От, давайте я зніму. Тут люди йдуть нормально, ну тут алейка, вона така, там лавочки поставлять і для відпочинку більш підходить. А наші сходи, вони реально потрібні Для громадян. Для спуску з нашої гори Щекавиці до вулиці Глибочицькій. Продовжуємо нашу зйомку. Побалакали з хлопцями, які тут працюють, керівником. Я йому розповів наші питання. І він з розумінням поставився. От хлопці працюють, бачите. Молодці. Робітники молодці, вони все роблять, все, що треба. Інша справа, що трошки наше керівництво. Ну, це легше за все сварити керівництво, звичайно. Так, от занесли все. Камера з'їжджає вниз, і замість того, щоб показати алейку гарно, я тут газон знімаю, тому що я під ноги дивлюсь, щоб тут носа собі не розквасити. Та камера з'їжджає. Он маленький, що то погрузчик, чи що це таке, чи каток, каток. Та є маленький каток.